Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску у комплектації Alltrack на один і вісім надійному T S I-ському двигуні. Повний привід у нас на кльових дисках сімнадцятого радіусу та свіжій гумі. У нас гума вже зимня, як для пори року. Такий у нас стан салону. Чорна шкіра тут нас зустрічає, є електрорегулювання спинки, що водія, що пасажира. Коробка перемикання передач, ем, кондиціонер, штатна мультимедіа. Та, звичайно, пробіг у нас дуже класний пробіг, сто двадцять дві тисячі кілометрів, дуже невеликий. Стан руля також у нас зберігся. Дверна карта. Автомобіль дійсно в збереженому стані. Покажу вам задній ряд, доволі таки просторий. Та є додаткова вентиляція від кондиціонера на задній ряд. Класний кльовий автомобіль для великої сім'ї з великим багажником, котрий буде вас чекати у місті Одеса, вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати та забрати саме це авто. Приїжджайте, потестимо, прокатимось. Приобретання можна як у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.